Я згадую час, як колись вперше дізнався про Google Асистента. Подумав, це дуже круто і футуристично, дуже хотів його спробувати. Але коли все ж таки почав користування, мене чекало чимало неприємних сюрпризів. Від відносної тупості асистента до дуже обмежених можливостей, але головним був відсутність підтримки української мови. Проте останні роки принесли нам стрімкий розвиток ШІ, і почало з'являтись чимало чатботів, такі як Chat G P T, Deep Seek, Le Chat, Copilot, Grok та інші, і всі вони мають підтримку української мови. Тож чому я обрав саме Gemini для відео про ШІ асистента, а не будь-яку іншу мовну модель? Все тому, що Gemini може взаємодіяти з вашим смартфоном на відміну від інших ШІ. Він може поставити будильник, зробити нотатку чи вимкнути Bluetooth. Саме взаємодія з додатками та смартфоном робить з Gemini асистента, а не просто чат бота. Звісно, це далеко не рівень Джарвіса з Залізної людини.
Wake up, Daddy's home.
Welcome home, sir.
Але все ж він має немало корисних інтеграцій з застосунками, про які я зараз і розкажу. Gemini може працювати з такими програмами. Google Keep – застосунок нотаток від Google. Асистент може створювати, видаляти нотатки, давати короткий переказ та черпати інформацію з ваших записів по запиту. Google Завдання може за вашим запитом створювати нагадування та завдання для вас, позначати завдання як виконані чи розбивати їх на підзавдання. Google Документи – підсумовувати, створювати, редагувати та знаходити інформацію серед ваших документів, складати графіки та формули в таблицях. Google Диск – хмарне файлове сховище, в якому Gemini може шукати, аналізувати та створювати файли, надавати стислий опис чи відповідати на питання, використовуючи інформацію з ваших файлів. Також може додавати мітки до ваших файлів, що допомагає впорядкувати їх. Google Карти. Окрім банального прокладання маршруту, асистент здатен підсумовувати відгуки про місця чи відповідати на питання про них по типу годин роботи закладу. Gmail може видавати підсумок листів, створювати чернетки відповідей та шукати інформацію у ваших листах. Телефон. Зателефонувати вказаному контакту. Повідомлення. Може підсумовувати вхідні сповіщення, створювати чернетки відповідей, знаходити потрібну інформацію та надсилати повідомлення за вашими командами. WhatsApp. Надсилати повідомлення та здійснювати дзвінки. YouTube. Крім пошуку, може видавати короткий переказ та відповідати на питання по темі відео. YouTube Music. Знаходити та вмикати музику. Та інші більш стандартні команди, як завести будильник, зробити селфі чи відкрити додаток або налаштування пристрою. Також працює з застосунками від Samsung, але я не мав змоги їх перевірити. Ще ніколи стільки можливостей асистента не було доступно українською мовою.
Не скажу, що я користуюсь всіма цими функціями, але занотовую з допомогою Gemini постійно і вже забув, коли останній раз наводив будильник вручну. Звісно, все індивідуально, але для мене цей асистент виявився доволі корисним, і я буду чекати на розширення його можливостей. Додатково хотів би відмітити можливість задати деякі правила поведінки асистента через пункт в налаштуваннях з назвою «Збережена інформація». Тут ви можете додати правила чи інформацію, яку Gemini буде пам'ятати при кожній розмові. Наприклад, я заборонив йому спілкуватись зі мною російською мовою та зробив правилом, щоб він відгукувався на ім'я Джарвіс.